триста двадцять восьмий день в Канаді, нуль шосте, нуль шосте? нуль шосте, нуль п'яте, двадцять четверте. Сьогодні понеділок, і сьогодні, виявляється, дуже легкий понеділок. Сьогодні дуже класний понеділок, але цей меч класний, я задоволений. Я дивився, до речі, за ними е, на цьому, на, в Китаї. тридцять доларів. За тридцять доларів можна купити такий меч. Ну, я не знаю, чи він металевий, там, по-моєму, вони пластикові, але оцей просто шикарний. Я вже знаю, де його причіплю, бо в мене сьогодні дуже класна новина. Поїхали по порядку. Сьогодні мені снились якісь сни, якісь такі трилери, щось там таке, не ужас, не жахи і не щось таке спокійне. І я прокидаюсь, думаю, треба запам'ятати, щоб розказати відео, але забув. <laughs> Але вже забув, про що там йшлося. Якщо сильно напрягтись, та, я пригадалось мені, що я в селі, в себе там біля Дрогобича, Львівська область, щось там ходжу, когось шукаю, якогось друга треба знайти, щось таке, якийсь, е, якийсь детектив, швидше за все. І я ото, і будильник мене розбудив, і деколи такі сни бувають кольорові, класні, що не хочеться вставати. І думаю, виключити перший і ще чуть-чуть прикрити очі, щоб чим воно закінчиться та вся історія, знайду я чи не знайду. І вже думаю, ні, не треба вставати. Але деколи ще можна продовжити свій сон. Тож я встав, зібрався і поїхав на роботу. Я не хотів заводити машину, на вулиці тепло, думаю, сяду в машину, там вона трошечки поколотає, масло розжене по мотору і поїду. Так і зробив. Так і зробив, сів. До роботи недалеко. Сьогодні... Ой, перепрошую. Сьогодні нарешті пішов дощ в Канаді. Перший раз нормальний дощ. Ну, такий, як має бути. Не такий проливний, просто там крапає, падає. Але дощ без снігу. І протягом дня. От таке щось накрапає. Два дні має бути дощ. Зараз теж, зараз теж щось там накрапає, але ну, не таке серйозне. Парасолю можна брати, але тут з парасолею незручно ходити, тут як е, біля моря десь вітри, бо тут все квадратне. Вулиця пряма від, від початку даунтауна до другого кінця прямісінька, і вітер свистить, парасолі здуває. Добре, що я маю цю за п'ять доларів е, з подвійними шпицями, потужну таку. Заїхав я на роботу, зробив собі кави, все по стандартній програмі. Попив кави. Що я так? А, знаю, знаю, що це. <laughs> Дойду до того моменту. І це, попив кави, думаю, глянути технічні приміщення, перейшлись, подивились, все добре.
Все добре, подивились заявки, було кілька заявочок. Щось дрібне, але була одна і погана. Там, де заїхали в квартиру, де була зруйнована квартира, де ми стіни ремонтували все, ми там де додивились ролети. Ролети, взагалі-то, дивляться клінери. І клінери не подивились, що вони там наклеїли ліпучки якісь, я не знаю для чого. Приклеювали, а, може в них стояв якийсь проектор чи ще щось, вони приклеювали їх до вікна. Але я не пам'ятаю, що в них там був проектор. Пробували, може. І вони дуже липкі, то нема в мене хімії, щоб їх відмити. Треба спрей, щоб це розчинити, стерти, потім вимити, нема, нема. І я в прибиральниці брав, бо вони підняли ролету, вона там заклеїлась, опускати, вона не опускається, тягнули. Дуже погано там наробили, накрутили, я її розібрав, змонтував, вони навіть подряпали, кусочок відірвали ролети. Дверки в туалеті, от, що внизу відкривається шафка, одні завіси вирвані. Я взяв з пустої квартири і поставив їм, а завтра поремонтую там ті, там треба клеїти, отаке от. Тож, це була така квартира. Була інша квартира, дуже, посудомиючна машина не працює. Не працює, бо там помпа згоріла, треба нову, в нас їх немає, на гарантію відправили. Але виходити, я був з Алексом, виходити, я кажу, дивись. А чувак спав в кімнаті. В спальні спав, навіть не хотів вставати. Добре. І в спальню двері провалені, така величезна діра наскрізь. Ой. І ось таке от. Ну, робота стандартна. Нічого такого, нічого серйозного. Походили, попрацювали. Я думав, сьогодні підемо малювати, фар- фарбувати, але не пішли, бо було всякої різної роботи. Щось ми робили ще. Ну, таке, менше з тим. Робота закінчилась. І я сьогодні нарешті вибив відповідь. Я підходив кілька разів, так, давай, що там, як там. Просто треба відповідь. Та чи ні. Щоб я міг розуміти, чи я буду шукати квартирантів, чи мені не треба їх шукати. І я цей. І вже отримав відповідь, а він каже, приходь, це вже було за десять. За десять п'ята, вже перед домом я приходжу і каже, так, єс, маєш добро. То, що ти хотів, дві тисячі шістсот, е, все, можна заїжджати з першого червня. Супер, я задоволений. Я задоволений і вже, я вже навіть придумав, де я оцей меч повішаю. Е, вже я придумав, де я його повішаю, і ще не розкажу, але його треба буде забрати вже на роботу. Нема сенсу йому тут лежати. Треба потихеньку збирати речі, а саме основне, мені треба двох руммейтів. Одного сюди, в цю квартиру, я от не знаю, що я тут буду залишати чи ні. Більшість буду залишати. Диван оцей залишу, він мені не потрібен, розкладний, там нема місця для нього, а тут він якраз ідеально. Проектор, напевно, що теж залишу Мівеї.
В рахунок того, що не буду малювати стіну. Хоча я цей проектор... О, цей проектор треба завтра взяти з собою. І перевірити, яке зображення буде в тій квартирі. Хоча тут не така велика різниця. Трошки буде менше. Так що ідеально, я собі хочу цей проектор взяти до себе. Нормально працює. Чого би ні? Чого би ні? Я... В мене був варіант. Або проектор, або телевізор великий. Я вже думав купити собі якийсь крутий телевізор, величезний, на всю стіну, але потім воно ж реально і зір садить, і там таке. Е, ну, зір не зір, зір мені не шкода, я і так потихеньку старію, окуляри потім буду старенький. Але, але все-таки вирішив проектор. Проектор найкраще. Найкраще, спокійніше, вікна закриваються там класно, штори не прозорі, от щось подібне на ось цю. Може з боків там чуть підсвічувати вдень. Але вдень... О. Але вдень мене вдома нема. Вдень мене вдома немає, і мені це зовсім не цікаво. Вдень я працюю, вечором я десь, може, гуляю, якщо гарна погода, літом мене точно вдома не буде, так що тільки вечором. І мені вистачить. Стіл оцей чорний, він мені дуже подобається. Я його запропоную Мівеї, якщо вона захоче, я його їй продам. Але якщо ні, то я його заберу. Якщо він буде не мені, не в моїй кімнаті, то буде в іншій кімнаті. Омеблюю квартиру повністю. У мене вже на роботі є і дивани, і все-все-все. Тож, як мінімум, меблі я там понаставляю. І крісла барні, і тепер і техніка є, і чайники, все-все-все поставлю. Тільки заїжджати. Тож мені треба одного румейта в цю квартиру, а другого румейта, ну, в цю квартиру мені тільки до кінця вересня. На чотири місяці. Літо, якраз червень, липень, серпень, вересень. На чотири місяці треба сюди. Ті одно, новоприбулі люди, що приїжджають і хочуть дешево, то ідеальний, ідеальний варіант. Тут один. Нана є, але вона в себе в кімнаті, я її не бачу. Я її тиждень цілий не бачу. Якби я зранку не вставав на роботу і з нею не пересікався десь зранку, то я би її так і не бачив. І все, вся квартира, вся квартира моя. І для новоприбулих зручно, бо тут нічого не треба, ніяких передплат, контракт на мені, раз і все. Платиш е- тільки за місяць наступний. І все. вісімсот п'ятдесят доларів. Така собі реклама. Бо я завтра, завтра, швидше за все, вже почну шукати активно е- людей, бо мені треба з першого червня. І ще одну людину треба до мене в квартиру, там, де я буду знімати. Вона окрема кімната з величезним балконом. Там балкон більше, ніж кімната по розмірам, щоб орієнтуватися. Балкон більше, ніж кімната. В тій кімнаті є шафа, шафа купе і все. Як виходиш з кімнати, зразу направо туалет, ванна. І ще одна шафа купе, і все. Кухня буде спільна.
Треба одного туди. Я вже прикинув, це буде дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ця вісімсот п'ятдесят, а там буде дев'ятсот п'ятдесят за ту квартиру, кімнату в тому будинку. Плюс там вигоди, що сороковий поверх завжди доступ, тренажерний зал на сороковому поверсі, гарний краєвид. Мені подобається. Плюс до C-Train а там до Kirby Station дві хвилини пішком, ну п'ять, якщо там на світлофорі почекати. Зразу зупинка. Я думаю, що проблем з тим в мене не буде. З переїздом. Так, треба буде дещо позабирати ці картини, мені подобаються. Я думаю, що ці картини треба буде позабирати всі, а замість них повісити щось інше. Щось інше, бо це гарний стиль. Я цілу квартиру прикрашу, напевно, одну квартиру повішую, картину повішую в себе в кімнаті, одну в вітальні, одну в коридорі, там місця хватає. Місця хватає. Потихесенько вже починаю планувати. Переїзд — це завжди така от активна, насичена штука. От. Що далі? Швиденько перебігтись по роботі, ми все поробили. Після роботи е, я собі сів в машину, бо дощик накрапав, поїхав додому, повечеряв і до школи. І до школи. Школа гарно посиділи, нових два студента взяли. Відколи я в школі, вже шість студентів я рахував, прийшло нових після мене. Бо люди деякі не ходять, їх звільняють, там два уроки пропустив, і вже може, може бути якась догана, можуть звільнити, так що там треба ходити full time. З п'ятої, з шостої до дев'ятої, кожен день. Жах. Але нічого, ми трошечки вчимось, пригадуємо правила, мені подобається. Я, я задоволений. Мій рівень якраз під... То погано, коли люди вже знають більше і прийшли, і вони там їм розказують, їм не цікаво. Коли рівень слабший, вони ще можуть підтягнути. Там нічого такого я не бачу серйозного в вивченні, щоб слабший рівень теж. Третій рівень може бути на четвертому також. А от п'ятий, шостий на четвертому — це вже їм просто марна трата часу. А для мене якраз ідеально. Посидів я там, і після роботи мене ще запросили в гості. Я заїхав в гості. Е, поїли, повечеряли, я собі випив кави, бо був тортик. Думаю, є солодке, я думаю, чай, ні, ні, кави собі випив, посиділи, попили, поговорили. І от я приїхав додому і йду відпочивати. Йду відпочивати. Знов коментатор, є людина, яка дивиться. Не любить страшно мої ролики. Ну, не знаю, каже там, любить дивитися, як люди деградують, от дивиться за мною. І знов коментує, що я там з кимось провів час, і вона пішла. Ну, я зачеплю цю тему. І пише мені, не знає про кого. Я знаю, що це не про того, про кого він там думає, але, ну, пише, коментує. Активність, активність мого каналу плюс піднімається, то добре. Добре, нехай пише. <laughs> Тепер я не, не розповідаю через нього, з ким я гуляю. Отакі от проблеми. Але це невелика проблема, так що все нормально. День в мене пройшов чудово. Можна йти відпочивати. Па-па!